Багато хто так відчуває.
Пояснюю.
Ближе к телу.
Сенсорика.
Пояснюю. Де з вами ваша подружка? Вот. Така сенсорна вся. І каже, як вас звати?
Оксана.
Оксана, та тобі жарко, зніми піджак. А ти така, блін, точно жарко? Ну, типу, я щось не замітила, що настало жарко. Так? Вони ці відчуття щитують раніше і про них повідомляють, причому нав'язують.
Це сенсорики.
Да. Ми їх так можемо розпізнати. Да? От кожен пригадує своїх знайомих, ну точно в когось є такі знайомі, які кажуть там, вдінься, бо там холодно, і там дійсно холодно, він не бреше.
Наші мами всі сенсорики.
Мами... Мами, да. Хоча не всі такі мами. Деколи мама так замотає, що дитина там не сидить. Тобто, якщо...
Мама ще каже, що, що холодно і вдівай.
Да, ну, а є з перебором, правильно? От мама, мама подивилася, да, холодно, да? Пішла, замотулькала дитину, там дихати нема чим. Вона піде там дуже трохи жарко, забагато. Сенсорик міру відчуває. Він відчуває цю міру, да? Чуть-чуть, о, зніми светрик, та? Або одінься, приодінься, тобі холодно, тут щось протяг, ну так от. Він відчуває, в нього тіло працює на сприйняття оцієї інформації. Да.